Всім привіт! Вже в цей четвер стартує безпрограшна акція від мого каналу та біржі WhiteBIT. Заробляй від 5 до 50 USDT гарантовано за прості дії. Отже, що треба зробити? Зареєструватися за моїм посиланням тільки для моїх рефералів. Реєструєшся, поповнюєш рахунок, проходиш KYC, верифікацію за документами. За посиланням, до речі, перші четверо отримують пожиттєву знижку 25% кешбеку на комісії, таке ніхто не дає. І ще наступні будуть мати 20% знижку. Всі ці посилання є в мене в телеграм-каналі, будуть в коментарі. Отже, зареєструвався, пройшов верифікацію, закинув свій перший депозит і робиш торговий об'єм. Він дуже просто робиться. У мене є всі інструкції в телеграмі. Якщо ти новачок, все розкажу, поясню, можеш прочитати, продивитися, є цілі відеоролики. Після цього ти отримаєш гарантовано свою нагороду рандомно в рулетці. Дуже приємно і цікаво дивитися, як люди тішаться першому заробітку. А чому я обрав біржу WhiteBIT? Бо вона не співпрацює з росіянами, і при перевірці, якщо знаходять якийсь зв'язок з Російською Федерацією, такий проект просто не ліститься. Я вважаю, що це заслуговує лайку, підтримки і реєстрації.